Вітаю! В прямому ефірі «Весна» і, звичайно, лотерея «Лото-Забава».
Лото Забава.
Люблю весну. А хто ж її не любить, коли життя цвіте, мов райський сад, і мов вісні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Я, звичайно, маю на увазі квіти сакури. Я не знаю, як у вас, а от у нас в «Лото-Забава» сакура уже розцвіла. Сподіваюся, ви чули про нашу акцію. Отже, зустрічаємо весну разом. Увага на
Цієї весни Лото-Забава протягом п'яти тиражів додатково розігрує сто п'ятдесят призів по п'ять тисяч гривень. А у фіналі аж двісті п'ятдесят тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Весна у серці, гроші у руках. А щоб саме у ваших руках опинилися п'ять тисяч гривень або двісті п'ятдесят тисяч гривень, треба, щоб у ваших руках були акційні білети «Лото-Забава». Три акційні білети «Лото-Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен. Іншими словами, в білетах обов'язково мають бути парочки. І ще необхідно, щоб ці білети були куплені однією покупкою. А, ви вже купили? Ну що ж, тоді я вас поздравляю. І сьогодні в фіналі програми на вас чекатиме другий розіграш акції. І у нас знову буде тридцять переможців, переможців, тридцять щасливчиків. Уявляєте, різні регіони України, різні професії, різні історії, різний вік, і кожен із них виграє по п'ять тисяч гривень. І таким чином, впродовж всієї акції ми додатково і гарантовано розіграємо один мільйон гривень. А якщо я вже кажу про мільйон, то не можу не згадати про наш джекпот. А це, панове, знову ж таки один мільйон.
І нехай цей один мільйон буде вашим. Я натякаю, я надихаю і я відкриваю розіграш тисяча двісті сімдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить наша весняна тиражна комісія. І знаєте, саме з цих кадрів і розпочинається гра. Всім удачі! Перший розіграш – парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Так хочеться когось із вас привітати. Вітаємо! Ви виграли триста тисяч гривень. Нехай так воно і станеться. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І кулька під номером шістдесят один. Наступна кулька. І це кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером сімдесят два. Наступна кулька. І це кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Кулька під номером сімдесят три. Кулька під номером два. Наявність у ваших білетах парочок, двох пірамідок. Це ваш шанс виграти у розіграші парочка. Кулька під номером п'ятнадцять. Також наявність у ваших білетах піраміду, як мінімум двох пірамідок. Це ваш шанс виграти в нашій святковій весняній акції. Кулька під номером дев'ять.
Колька під номером тридцять три. Розіграш парочка закінчено. Я вітаю усіх переможців. Підходжу до свого комп'ютера, який мені підказує, що головний е, приз втримався на кону. Ну що ж, е, я попрошу вас, так би мовити, натиснути, і щоб наступного тиражу хтось із вас таке виграв головний приз. А наступного тиражу у розіграші парочка на вас чекатимуть триста тисяч гривень. Ну а зараз про переможців. У перші дні весни, а саме минулого тижня, у великій грі сто дев'яносто тисяч гривень виграла жінка. І мені здається, це гарний привід привітати з весною усіх жінок України. Чарівних, неперевершених і незламних, які зараз воюють і які підтримують. І благодійна лотерея «Дар» – це можливість підтримати наших воїнів, як і жінок, так і чоловіків. Не забувайте про наших героїв і про благодійну лотерею «Дар». Ну а тепер мої щирі вітання у Харків. Я знаю, що переможниця пані Ірина зараз дивиться нас не сама, вітання, а з тітонькою Ніною, яка також любить грати в лото «Забава». Чарівні пані, я і вся команда М С Л передають вам вітання. Я знаю, що це ваш перший такий великий, грандіозний виграш. І я дуже сподіваюся, що попереду будуть іще більше виграші, як в лотереї, так і у житті. А зараз ми вас поздоровляємо і ще раз ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. Також, звичайно, ми передаємо вітання у Харків ще раз. Вітаємо наш рідний Харків. Тримайтеся, перемога буде за нами. Ну що ж, життя продовжується, час вигравати і, знову ж таки, перемагати. Основний розіграш – велика гра. Отож, велика гра тисяча двісті сімдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Колька під номером шістдесят сім. Наступна колька – це колька під номером тридцять вісім.
Колька під номером сорок шість. Наступна колька – це колька під номером п'ятдесят три. Колька під номером дев'ятнадцять. Колька під номером двадцять. Ну а зараз дуже-дуже цікава інформація. В Україні з'явився новий лотерейний мільйонер. Уявіть, пан Вадим з Фастова у миттєву лотерею стирачку «Мільйонер» виграв цілий мільйон. Молодець! Колька під номером п'ятдесят п'ять. Зараз буде ще цікава інформація. Колька під номером п'ятнадцять. Наступна колька, колька під номером сімдесят три. Наступна колька, колька під номером тридцять чотири. Колька під номером сім. Колька під номером п'ятдесят шість. А у Володимир Волинському у маркеті мережі сім двадцять три був куплений квиток, який подарував півмільйона. Так пощастило пані Альоні. І це була миттєва лотерея «Грошенята». Колька під номером шість. Наступна колька – це колька під номером двадцять п'ять. Колька під номером двадцять два. Колька під номером двадцять шість. Колька під номером два.
Кулька під номером сорок дев'ять. До зараз про нашу весняну акцію. Весна у серці, гроші у руках. Щоб взяти участь у акції, необхідно купити три і більше акційних білетів «Лото-Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет. І купити їх необхідно було однією покупкою. Колька під номером двадцять три. Велика гра триває. Отже, якщо ви зробили все правильно, ви в базі претендентів на виграш. І сьогодні у фіналі програми відбудеться другий акційний розіграш. І у нас знову буде тридцять переможців. І кожен із них виграє по п'ять тисяч гривень. Колька під номером п'ятдесят чотири. Велика гра триває. А таким чином сьогодні в акції ми розіграємо додатково гарантовано сто п'ятдесят тисяч гривень. І таким чином, знову ж таки, наголошую я, впродовж акції додатково гарантовано ми розіграємо один мільйон гривень. Так що не прогавте своє щастя. Колька під номером тридцять шість. Велика гра триває. Білети лотерей М С Л є на сайті М С Л і у додатку, а також на точках продажу М С Л або у наших партнерів. Це автозаправки «Кло» і «Око», а також, також магазини. Колька під номером шістдесят один. Велика гра триває. А я щодо наших партнерів, це магазини «Коло», сім двадцять три та «Наш край». Пам'ятаєте, саме в магазині сім двадцять три було куплено білетик, який подарував півмільйона. І це була миттєва лотерея «Грошенята». Колька під номером сорок один. Велика гра триває. А я прошу вас, не забувайте, будь ласка, не забувайте про благодійну лотерею «Дар». Адже благодійна лотерея «Дар» – це реальна допомога Збройним силам України. Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Зе Ес У. Колька під номером сімдесят чотири. Велика гра триває. І таким чином велика гра наближає нас до другого акційного розіграшу, який відбудеться у фіналі програми. Це буде другий акційний розіграш весняної акції «Весна в серці, гроші в руках». Кулька під номером тридцять п'ять. Велика гра триває. Отже, сьогодні в акції додатково гарантовано ми розіграємо сто п'ятдесят тисяч гривень. У нас знову буде, як і минулого тиражу, тридцять переможців. І кожен із них виграє по п'ять тисяч гривень. Кулька під номером сорок два. Велика гра триває. Саме час, до речі, нагадати про призи великої гри.
Я ще сьогодні про це не говорив. А саме, головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот, а це, панове, один мільйон гривень. сто дев'яносто тисяч гривень чекають на вас. один мільйон гривень наш джек-, джекпот чекає на вас. Кулька під номером п'ятдесят один. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на фінал великої гри. Нам дуже цікаво, хто стане головним переможцем, де буде, де було куплено щасливий лотерейний білет. Кулька під номером шістдесят три. Велика... Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. Ха-ха! Я, я не, я не втримався, я не зміг е, приборкати свої емоції, адже щойно було зірвано джекпот. Це перший джекпот у цьому новому дві тисячі двадцять четвертому році. Це вперше у цьому році було зірвано джекпот. А ще крім джекпота у нас є іще чотири переможці, які розділили між собою головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Отже, Отже, шановні, у нас є чотири переможці, які розділили між собою сто дев'яносто тисяч гривень. Кожен із них виграв по сорок сім тисяч п'ятсот гривень. А свої щасливі лотерейні білети вони придбали в Тернопільській області, Рівненській області, Кіровоградській області і Київській області. А зараз про головного, найголовнішого переможця великої гри, гри тисяча двісті сімдесятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Щасливчик, який зірвав джекпот і виграв один мільйон гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Львівській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. нуль нуль шість чотири один дев'ять два. Вітаємо, вітаємо найголовнішого переможця. Щойно він зірвав джекпот і виграв один мільйон гривень. І це вже чотириста тридцять другий мільйонер Лото Забава і перший мільйонер цього дві тисячі двадцять четвертого року. Вельми шановний мільйонере, я звертаюся до вас. Ми всі звертаємося до вас. Ми вас, по-перше, вітаємо, ми за вас радіємо і ми вас дуже просимо, не зволікайте, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як е, оформити свій один мільйон гривень. Також з цим проханням звертаюся я і і ще до чотирьох переможців сьогоднішньої великої гри, які виграли по сорок сім тисяч п'ятсот гривень. Також, будь ласка, шановні, вас четверо, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію і дізнайтесь, як оформити ваші сорок сім тисяч п'ятсот гривень. Ну а зараз я звертаюся до всіх шанувальників Лото Забава. Шановні, щойно було зірвано джекпот. І рівно за тиждень, увага!
Рівно за тиждень на вас знову чекатиме наш джекпот. І це знову буде один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що, шановні, ми продовжуємо. І м- зараз відкрийте, відкрийте своє серце для весни і грошей. Е, я бажаю вам удачі, і у нас сьогодні, я вам це гарантую, буде тридцять переможців в акції, тридцять щасливчиків. І зараз я урочисто відкриваю другий розіграш акції «Весна у серці, гроші у руках». І далі знову ж таки цікава інформація. За результатами першого акційного розіграшу ми виявили дві найщасливіші точки продажу лотерейних білетів. Запам'ятовуйте. У Харкові це проспект Героїв Сталінграду сто тридцять шість вісім, а у Дніпрі вулиця Любарського, два А. На, на цих точках продажу було одразу по два виграші в акції. Подивимося, яким містам пощастить сьогодні. Отже, якщо ви зробили все правильно, купили три і більше акційних білетів «Лото-Забава», по тридцять гривень кожен білет. А красивіше було б сказати, від тридцяти гривень кожен білет. І якщо ви купили їх однією покупкою, ви в базі претендентів на виграш. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможців. Зараз секунду, уважно. Ось, ось вони виділені червоним кольором серед своїх білетів. Якщо ви бачите саме ось такі акційні комбінації, що ви виділені червоним кольором, я вас поздоровляю, ви виграли п'ять тисяч гривень. Ура! Ура! Це знову сталося. Е, у нас знову тридцять переможців. Кожен із них виграв по п'ять тисяч гривень. Таким чином, ми додатково гарантовано розіграли сто п'ятдесят тисяч гривень. Я зараз дуже хотів би звернутися до цих переможців. Будь ласка, шановні, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію М С Л, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. А гроші ви зможете отримати на точках продажу.
Отже, шановні, знову ж таки звертаюся я до вас, роблю акцент і роблю великий наголос. Не викидайте свої акційні лотерейні білети. Не викидайте їх впродовж усієї акції, усіх п'яти розіграшів акції. У фіналі програми вони знову будуть в ділі. Вони знову будуть е, брати участь у розіграші. Запам'ятали, так? Не викидайте акційні білети. Ну, а перевірити білети ви можете на точках продажу, а також на сайті М С Л за штрих-кодом. Я знаю, я знаю, що той, хто ще не виграв, хоче виграти. І це зрозуміло. А як це зробити? Увага на екран.
Святкуйте весну із Лото-Забава і додатково вигравайте п'ять або двісті п'ятдесят тисяч гривень. Купуйте три або більше білетів від тридцяти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І п'ять тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме тридцять щасливчиків, які виграють по п'ять тисяч гривень. А у фіналі акції серед усіх акційних комбінацій, що не виграли призи акції, буде розіграно двісті п'ятдесят тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Весна продовжується. Завтра буде масляна. І вам жінки будуть готувати млинці, а ви їм в подарунок акційні лотерейні білети «Лото-Забава». І нехай вам буде щастя. Дай Боже, Лото-Забава завжди з Україною в серці. Бережіть себе і до зустрічі. До зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото.